Стріляло, гуркотіло і пускало блискавки. Вчора на вулиці Галицькій, що у Перемишлянах, місцеві мешканці спостерігали, як спалахнув високовольтний стовп.
Стріляло <laughs> дуже. Якраз були на балконі перший раз з-під шиферу. Страшенний пішов дим. Потім другий раз сильно дуже бабахнуло, а вже наступних два рази то вже на слупі, отам, де йде то роздвоєння, перший раз як бабахнуло, почало горіти.
Від потужного перепаду енергії без світла залишилася і лікарня. Щоправда, ненадовго, адже медики у Перемишлянах мають свою підстанцію.
Що пов'язано з вчорашнім днем, що гроза була, то до години часу у нас світла не було, через годину світло появилося в відділеннях.
Загорілося ще вчора по обіді, а світла перемишлянці не мають і досі. А все через оцю, здавалося б, незначну деталь – муфту. Виявляється, в неї блискавка не влучила, а вона загорілася сама.
При пошуку місця пошкодження було виявлено пошкоджену кінцеву муфту на кабельній вставці десять кіловольт, від якої живиться наше Т П, З Т П шістдесят дев'ять, від якого заживлено декілька вулиць Перемишлянського району.
Стара не стара, а електротехніки у Перемишлянах спалила чимало.
Пральна машина, ну то ми виключили пральну машину, а холодильник я побіг виключати, я ж не знав. Я почув такий взрив, що то страшне було.
Хто кошти віддаватиме, у Львівобленерго не знають і наголошують, електроприлади під час грози треба вимикати. Не було сьогодні світла і на декількох вулицях Білогорщі, а все через буревії та грози. Адже тут кабеля старі і рвуться від найменшого вітру. Тут світло вже вімкнули. Зранку до перепадів струму місцеве населення ставиться скептично, в установи міста не звертаються. Адже за три роки написали кілька кілограмів макулатури.
Час є, але як тільки починається дощ або буря, на два-три дні його нема.
Припинила вірити в електриків і пані Оксана. Через постійне знеструмлення в жінки у магазині не раз псувалися продукти і ламалася техніка.
Нема до когось звернути, якщо холодильники се ламають. Бо мені вже один раз згорів холодильник, то того всього.
Загалом на Львівщині майже півсотні населених пунктів через негоду залишилися майже на добу без світла. Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.